У горнилі громадянської війни шалька терезів перехилилася на бік червоних. Не останню роль у закріпленні влади більшовиків у нашому краї відіграв червоний командир Микола Щорс. Полки під його командуванням активно діяли проти німців та українських частин директорії на Чернігівщині та Київщині.
Микола Щорс – військовий діяч доби громадянської війни. Народився і виріс на хуторі Коржівка, нині місто Щорс Чернігівської області. Воєнний досвід здобув у боях Першої світової. В лютому 1918 року на Чернігівщині Щорс створив червоний партизанський загін, який виступав проти німецьких військ. З листопада 1918-го командує бригадою червоноармійців, до якої входили Богунські і Таращанські полки. Їхніми силами Щорс захопив Чернігів, Київ і Фастів. Витіснив із цих міст підрозділи директорії. 30 серпня 1919 року Миколу Щорса вбили під час бою з українськими частинами. Обставини загибелі командира не з'ясовані й досі. Куля влучила йому в потилицю з близької відстані.
У листопаді 1919 року на Чернігівщині остаточно утверджується радянська влада і починається будівництво соціалізму. Розпочинається ідеологічна обробка населення та боротьба з неписемністю. Власність громадян з ворожих класів відбирали на потреби пролетаріату, церкви закривалися, їхнє майно грабують, а найцінніше вивозять до Москви. Священники оголошуються поза законом. В умовах войовничого атеїзму лише одиниці з них лишаються вірними православ'ю. Один з таких – архімандрит Троїцького монастиря Лаврентій.
Лаврентій Чернігівський – церковний діяч. Народився в Кролевецькому повіті на Чернігівщині. З юних років мріяв про чернечий постриг, та через сімейні негаразди монахом став тільки у 45 років. Коли більшовики закрили Троїцький монастир, Лаврентій таємно служив у приватній садибі. Прославився своїми пророцтвами, котрі часто збувалися. Зокрема, старець передбачив майбутню війну і оплакував страждання народу. Казав, що війна стане карою за безбожне життя, але саме вона примусить згадати Бога. Лютий ворог невдовзі буде розбитий. Під час окупації Лаврентій відновив діяльність Троїцького монастиря. 1993 року нетлінні мощі преподобного перенесли до Троїцького собору. Того ж року його приєднали до лику святих.
У 1932 році Чернігівщина з губернії перетворюється на область. Населення обласного центру починає зростати. Та про демографічний сплеск зовсім не йдеться. Чернігів наповнюють втікачі з сільської місцевості, котрих спіткала нова біда – голодомор. Кількість загиблих, як і причини штучного голоду в Україні, радянська влада намагається приховати. Втім, про трагедію наважуються говорити окремі представники творчої інтелігенції. Певну непокору репресивній політиці влади у своїй поезії демонструє Павло Тичина.
Павло Тичина – поет, публіцист. Народився в селі Піски Бобровицького району. Був директором Інституту літератури імені Тараса Шевченка, міністром освіти УРСР та головою Верховної Ради. Літературна діяльність Павла Тичини тривала близько 60 років. Автор віршів «На Аскольдовій могилі», «Я стверджуюсь», «На майдані коло церкви». Творчий доробок поета упорядкований у 12-томній збірці. У 1962 році Тичину нагородили Державною премією УРСР імені Тараса Шевченка.
Під час сталінського терору 1937-38 років мешканців області вбивають на подвір'ї або в підвалах Чернігівського будинку НКВС. Кількість розстріляних рахують тисячами. Серед жертв сталінських репресій випускник Чернігівської гімназії Марко Вороний.
Марко Вороний – поет, перекладач, син відомого письменника, поета, громадського діяча Миколи Вороного. Після арешту батька вимагав від різних інстанцій переглянути його справу, але сам потрапив під репресивний молох. 19 березня 1935 року Марка Вороного заарештували. Він був засуджений до 8 років таборів та зрештою розстріляний за націоналістичну діяльність. Ухвалою військової колегії Верховного суду СРСР від 23 січня 1958-го вироки стосовно Вороного скасовано, а справу припинено за відсутністю складу злочину. Видав 5 книжок для дітей та збірку віршів «Форвард». Перекладав з німецької, французької, італійської та єврейської мов.
Апофеозом трагедії ХХ століття стала Друга світова війна. 23 серпня 1941 року німецька авіація практично знищила Чернігів. Центральна частина одного з найдавніших міст Європи була зруйнована вщент. У вересні 41-го територію області окуповують нацисти та їхні поплічники. У боротьбі з ворогом на чернігівській землі свої імена прославили партизанські командири Микола Попудренко та Олексій Федоров, підпільники Яків Батюк та Олена Білевич, військові льотчики Олександр Молодший і Василь Сенько та багато інших наших земляків. Увесь світ вражає найсильніша екранізація народного подвигу в кіноповісті Олександра Довженка «Україна у вогні».
Олександр Довженко – письменник, кінорежисер, класик світового кінематографу. Народився в Сосниці. Знімати кіно почав з середини 20-х років минулого століття. До війни працював режисером Київської кіностудії художніх фільмів. На всесвітній виставці в Брюсселі кінокритики назвали «Землю» Олександра Довженка одним із 12 найкращих фільмів усіх часів і народів. Кінопоеми Довженка «Звенигора», «Арсенал», кіноповісті «Земля» та «Україна у вогні» визнані шедеврами світового кінематографа, а Довженко – першим поетом кіно.
У вересні 1943 року Чернігівщину звільнено від окупантів. Державна комісія визнала Чернігів одним з найбільш зруйнованих міст Радянського Союзу. Населення міста скоротилося до 11 тисяч мешканців. Післявоєнна відбудова стала найважливішою справою на наступні півтора десятиліття. Великим досягненням став порятунок чернігівських історичних пам'яток. Вагому роль у цьому процесі відіграли архітектори Петро Барановський, Ігор Ягодовський та Андрій Карнабєд. З кінця 50-х років розпочалося перетворення Чернігова на промисловий центр. З'являються підприємства-гіганти, які належали до лідерів своїх галузей у Радянському Союзі. Чернігівський радіоприладний завод випускає устаткування для ракетно-космічної техніки.
Юрій Колосков – радянський космічний конструктор. Народився у Чернігові, навчався у Москві. Будучи студентом, брав участь у розробці балістичної ракети дальньої дії. Керував розробкою ракети для першого штучного супутника Землі. Розробляв ракети-носії для дослідження космосу.
Тканини камвольно-суконного комбінату та продукцію підприємства «Хімволокно» продавали не лише в СРСР, а й багатьох країнах світу.
В'ячеслав Радченко – перший директор хімволокна. Народився у Шостці, з 1956 року працює у Чернігові. Не маючи вищої освіти, керував величезним підприємством. Він розпочав будівництво заводу «Хімволокно». Для робітників звів 33 будинки, палац культури, який нині носить його ім'я. Частково фінансував будівництво міськлікарні. Наполіг, щоб у місті ходили тролейбуси. Домігся відкриття в Чернігові політехнічного інституту.
Протягом кількох десятиліть гордістю Чернігова було військове авіаційне училище. У ньому готували льотчиків-винищувачів. За час існування заклад підготував 6 тисяч пілотів, серед яких 11 космонавтів. Іменем одного з курсантів училища в Чернігові названа вулиця.
Роман Еськов, курсант льотного училища. 1991 року під час тренувального польоту у літака, яким керував Еськов, загорівся двигун. Літак почав падати. Замість того, щоб евакуюватися, пілот вивів літак за місто, щоб уникнути жертв серед населення. Коли Еськов катапультувався, було вже занадто низько, парашут не встиг розкритися.
У 1989 році населення Чернігова зростає до 300 тисяч чоловік. Місто отримало розвинену мережу закладів освіти та культури. У радянський період творчий шлях з Чернігівщини розпочали письменник Василь Елан Блакитний, письменники Юрій Мушкетик та Анатолій Рибаков, поет Станіслав Реп'ях, актор Микола Яковченко. Соціалістичне будівництво закінчувалося, як і починалося, хронічною нестачею всього необхідного. У 1990 році Чернігів прославився на всю країну ковбасною революцією. У грудні 1991 року чернігівці майже одностайно підтримали на референдумі проголошення незалежності України.